Лисиця та рак. Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз із води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка, з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався і рак та й каже: я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому: тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світ, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те і правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжімо на випередки. Я тобі ще на один скік уперед ходу дам. Біжімо до тієї осички, що стоїть он-де на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скік уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підібгав усі 8 своїх ніг та й гукнув: «Но!» От лисичка й побігла впродовж поля. Добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чим чимкує, аж чує позад себе: та й забиралась ти, лисичко, я й вже на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалася лисичка, аж рота роззявила. Чи то вже видано, каже, і більш не сміялась з рака.